На Миколаївщині перевищено епідпоріг. Про це повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко під час тематичного брифінгу. За його даними, лише минулого тижня кількість хворих подвоїлася. При цьому 60% з них є діти. Детальніше про ситуацію в регіоні та профілактику захворювань розкаже Олександра Долматович.
Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено вже у 19 областях України. На Миколаївщині цей показник минулого тижня зріс майже на 8%. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Володимир Клочко.
Цей епідемічний порог розраховується програмою епіднагляду. Це електронна система епідемічного нагляду, яка впроваджена в Україні. Наша область на минулому тижні перевищила порог на 7,6%, і тому підготовлено, я думаю, сьогодні, а максимум завтра буде проведено засідання нашої регіональної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, де вже прописані всі рекомендації щодо можливих обмежувальних заходів.
За минулий тиждень кількість хворих на грип та ГРВІ в області майже подвоїлася. Понад половину з них становлять діти.
За минулий тиждень у нас захворіло на грип та гострі респіраторні 6620 людей. Це значно більше, майже в два рази, ніж на попередньому тижні. Діти в цьому складають десь 60% захворілих. Про те, що хвороба має важкий перебіг відносно, свідчить те, що 5-6% від загальної кількості захворілих підлягають госпіталізації. 222 людини було госпіталізовано на минулому тижні.
Необхідні заходи протидії визначатиме комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Водночас кожен має знати про способи профілактики, наголошує Володимир Клочко.
Це все ж таки така висококонтагіозна хвороба, високозаразна, яка зачастую приводить до серйозних ускладнень, це і пневмонії, і серцево-судинні захворювання, і навіть може призводити до смерті. Довожу до вашого відома, що на сьогоднішній день у нас померлих від грипу немає. Медична система працює згідно з угодами з Національною службою здоров'я України.
Частина школярів навчається онлайн або за змішаною формою, що впливає на офіційну статистику. За словами директора обласного центру контролю та профілактики хвороб, багато хто лікується вдома і не звертається до лікарів, тому реальна кількість хворих може бути вищою.
Картинка, як би я сказав, так, захворюваності на грип, вона навіть і занижена декілька, оскільки ж не всі звертаються, якщо немає необхідності за лікарняними, і проводять самолікування, скажімо, вдома.
Ну і користуючись нагодою, я все ж таки хочу сказати про самолікування. Це хибна практика, я вважаю, що це робити недоцільно, оскільки це може призвести до певних ускладнень.
Наразі в області переважає вірус грипу А, проте реєструються й випадки інших респіраторних інфекцій. Оскільки методи лікування можуть відрізнятися, важливо вчасно звертатися до лікаря для точної діагностики та призначення відповідної терапії, наголошує посадовець.
Взагалі всі вірусні інфекції, вони передаються повітряно-крапленим або повітряно-пиловим шляхом. У них дуже короткий період розвитку. Від декількох часів до доби або двох, не більш того. Тому я всім рекомендую і мити руки постійно, обробляти їх, і слизових оболонок не торкатися забрудненими руками. Вітамінізація стола, за якою ще не казав, вона повинна проводитися, і ви повинні розуміти, що фітонциди, які присутні в тому ж чеснику, у цибулі, вони повинні постійно бути на столі у вас, у ваших дітей.
За словами Володимира Клочка, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від грипу. Це щеплення не входить до обов'язкових, але лікарі рекомендують робити його заздалегідь, у вересні, щоб імунітет встиг сформуватися. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.